Про себе я можу розказати, що я з дитинства займаюся творчістю. Народні традиції – це ще з театру. Народні традиції вони завжди хотілося відновлювати. У мене бабуся жила в селі і завжди, от, до речі, тільки тут я зрозуміла, що в неї була опішнянська посуда. Глечики, макітри. І я серед того росла, завжди розглядала узори і так завжди пробувала. Воно, видно, ще тоді заклалося. Я приїхала зі славного міста Павлоград. Це столиця Західного Донбасу, це місто шахтарів і місто творчих людей. Серед наших творців є улюблені вірші. Я хочу один із них прочитати. Розкажи мені казку про дощ, про такий, що у казці тільки. Синій-синій липневий дощ ручаєм з голубої гілки. Не про той, що вмиває брук так буденно аж цілу осінь, а про той, що коханих рук мчить рікою в моїм волосі. Я підставлю йому лице поцілунків дощу шумливому. Тільки ти із сумним кінцем не залиш на цю казку дивну. Вранці сохнуть бузки в кущі, відшуміло усе й несхлипно. Ой, чому ви, чому дощі надто-надто короткі в липні?